чотирнадцятого жовтня цього року ми вперше будемо святкувати День захисника України. Сьогодні справа захисту української незалежності згуртувала і кадрових військових, і добровольців, і волонтерів, тому коло тих, кого ми вшановуємо як захисників України, включає і їх. Це також день пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століть боровся за свою землю і відстоював суверенітет України після здобуття нею незалежності. Гасло цьогорічного святкування – «Сила нескорених».
Святкуємо цю чудову дату, в ній щастя, доля всіх людей. Якщо твердіш хода солдата, дзвінкішим буде сміх дітей. Ми діти країни, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять брати і батьки свояк час на варті свободи і щастя для нас.
Кожен з нас задається питанням, чому саме чотирнадцяте жовтня? Голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович мотивував вибір дати чотирнадцятого жовтня для Дня захисника України історичною традицією вшанування українського війська на Покрову. Також чотирнадцятого жовтня традиційно відзначається як день створення Української повстанської армії, військово-політичної формації Українського визвольного руху. А зараз трохи історичних фактів. Свято встановлено чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом президента України Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості. Цим же указом скасовано указ президента України Леоніда Кучми тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, яким встановлювалося свято День захисника вітчизни, що відзначалося щорічно двадцять третього лютого.
Джерельний тихий спів води, безкрайні степів простори, і смерекові ліси, широкі плаї, круті гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу та, та дідуся з веселим внуком.
За Бескиди, дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за на... Ой. За пломінь в косах у калини і за чумацький небосхід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Збройні сили України своїми славними традиціями зобов'язані козацтву. Багато століть лунають над нашою землею пісні, які уславлюють козаків. Тож хай живе і донині слава козацька, слава України! Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею. Україна сьогодні незалежна держава. Українські збройні сили покликані охороняти кордони України, спокій нашого народу. Як колись для козака почесним обов'язком була служба в Запорізькій Січі, так і сьогодні захищати рідну землю – це почесний обов'язок для наших юнаків. Тож сьогодні у своїх дитячих організаціях дівчата мають змогу привітати всіх хлопців з цим чудовим святом. А ми адресуємо, хлопці, вам ці побажання. Нехай же квітне ваше щастя, і дзвінки для вас звучать пісні. Стелиться всім шлях сонячний, квітчастий, в ранок завтрашній чудовий і ясний. Відчайдушні, вольові, сильні воїни-захисники, сьогодні свято в вашу честь, вітчизна для вас, захисники. За вікову історію української народності наша земля не один раз закликала своїх синів стати на її захист. І ніколи ці склики до оборони рідного краю не залишилися непочутими. Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері буде мирним, адже його оберігають славні воїни, їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир. Дорогі чоловіки, юнаки, ще раз прийміть щирі побажання. По цьому слові будьте здорові, будьте щасливі, мужні і вродливі. Ще раз вітаємо усіх зі святом. Будьте відважні, будьте багаті.